Ти не один, з тобою завжди Бог, вночі і вдень слідкує Він за нами. Не бійся темряви, бо з ним удвох не страшно йти життєвими шляхами. Ти не один, Господь то твій покров, і в шторм великий будеш скрізь безпечний, бо Божа милість і свята любов тебе укриє в горі, безперечно. Не бійся, тільки віруй, каже він, довірся Богу у житті земному, ти думаєш, що борешся один, і діла до тебе нема нікому. Та знай, ти цінний, друже, для Творця, Він любить тебе вічною любов'ю. Любов та без початку й без кінця, підтверджена вона святою кров'ю. Бог не залишить сироту й вдову, свою підтримку надішле їм вчасно, надію вселить в серденько живу, вітрам ревіти заборонить власно. Іди вперед, крізь бурі і туман, не жди людської втіхи і розради, бо там розчарування і обман, і лицемірства й заздрості багато. Любові й ласки в інших не шукай, а сам стремись це ближньому подарити. Простили, щоб тебе, перш ти прощай, і буде легше в цьому світі жити. Не будь сумним, бо стільки є причин, щоби радіти і життям втішатись. З тобою Бог, ти в світі не один, а разом з ним нам нічого боятись. Амінь.